Вітаю! Розв'язуємо номер дванадцять, рівень два з підручника Олександра Істера «Геометрія восьмий клас». Завдання. Градусна міра одного з кутів, що утворилися при перетині двох паралельних прямих січною, дорівнює сімдесят п'ять градусів. Треба знайти градусні міри решти семи кутів. Що ж, давайте детально роздивимось цю задачу. У нас є пряма А і є пряма Б. Ось це у нас пряма А, це пряма Б, вони паралельні, і пряма С січна. Давайте це запишемо. А паралельно до Б, Б січна, тоді кут один буде дорівнювати сімдесят п'ять градусів. Давайте позначимо цей куточок ось тут, сімдесят п'ять градусів. Тоді кути, які утворюються при перетині прямої Б і прямої С, утворюється кут теж сімдесят п'ять градусів. Давайте спочатку, щоб було зручніше, ми ці кути. Оце у нас один кут, тут хай буде два кут, це буде три, це буде чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Так як нам треба знайти решту семи кутів. Отже, перше, що ми будемо розв'язувати, це кут один буде дорівнювати куту три, і вони будуть дорівнювати сімдесят п'ять градусів за теоремою о вертикальних кутах. Вертикальні кути. Так, є, перших два кути ми знайшли. Тепер кут три і кут п'ять теж буде дорівнювати сімдесят п'ять градусів. Давайте це пропишемо. Кут три буде дорівнювати куту п'ять і теж буде дорівнювати сімдесят п'ять градусів. Поки ми писали, згадали, що це за теорема. Це внутрішні різносторонні кути. Пишу різносторонні кути. Різносторонні кути, вони утворюються при перетині двох паралельних прямих січною, і це буде, вони по різні сторони від січної знаходяться. Кут три, кут п'ять. Підписали сімдесят п'ять градусів. Тепер кут п'ять ми бачимо і кут сім. Давайте запишемо кут п'ять буде дорівнювати куту сім, і теж тут буде дорівнювати сімдесят п'ять градусів. Це вертикаль за теоремою, а вертикаль, а вертикальних кутах. Буду писати скорочено, щоб вас час не забирати. І так, ми знайшли кут сім, теж буде дорівнювати сімдесят п'ять градусів. Що ж, дуже гарно. Перші кути ми знайшли. Тепер давайте, гострі кути ми всі знайшли. Тепер давайте попрацюємо з тупими кутами. Пряма А і пряма С перетинаються в точці і утворюються два суміжних кута. Тоді в такому випадку ми будемо писати кут сім, додати кут вісім, і це буде давати у сумі сто вісімдесят градусів за теоремою о суміжних кутах.
Суміжні кути. І так, за теоремою суміжних кутах. Тоді кут сім, у нам відомий сімдесят п'ять, кут вісім ми знайдемо, від, якщо невідомий доданок, треба від суми сто вісімдесят градусів, треба відняти кут сім. І тоді ми пропишемо сто вісімдесят градусів, відняти сімдесят п'ять градусів, ми отримаємо сто п'ять градусів. Отже, ми вийшли тепер на тупий кут. Ми можемо підписати, що кут тут буде у нас сто п'ять градусів. Кут вісім і кут шість, давайте це пропишемо. Кут вісім дорівнює куту шість і буде дорівнювати сто п'ять градусів. Це тупі кути, і вони вертикальні. Пишемо вертикальні кути. Так, прописали, що це вертикальні кути. Тут теж буде сто п'ять градусів. сто п'ять градусів. А тепер давайте роздивимось кут шість і кут чотири. Кут шість буде дорівнювати куту чотири. Кут шість дорівнює куту чотири. Які це кути? І буде дорівнювати сто п'ять градусів, тому що це внутрішні різносторонні кути. Тут теж буде сто п'ять градусів. Різносторонні кути, внутрішні різносторонні кути. За теоремою різносторонніх кутах різносторонні кути рівні. При перетині двох прямих січною утворюються внутрішні різносторонні кути, які за теоремою рівні. І залишився у нас тільки кут два. Тепер запишемо кут чотири, буде дорівнювати куту два, і ми отримаємо сто п'ять градусів. В такому випадку це будуть вертикальні кути за теоремою о вертикаль-, о вертикальних кутах. Отже, ми з вами знайшли всі сім кутів. Так як це задача, нам треба прописати відповідь і прописати, що кут можна записати і так, кут один буде дорівнювати, давайте, куту три, буде дорівнювати куту п'ять і куту сім. Кут п'ять і буде дорівнювати куту сім, і всі ці кути дорівнюють сімдесят п'ять, по сімдесят п'ять градусів. Тепер давайте перепишемо всі тупі кути. Тут у нас кут два, сто п'ять градусів. Отже, кут два буде дорівнювати куту чотири, буде дорівнювати чотири буде дорівнювати куту шість, а шість дорівнює куту вісім. Получається, парні, непарні кути, тут сто п'ять градусів. Отже, ми з вами розв'язали задачу, знайшли, згадали, які ж кути утворюються при перетині двох паралельних прямих січною, згадали, що таке вертикальні кути, що таке внутрішні різносторонні кути, що таке суміжні кути. Ось такі Це задача другого рівня складності від п'яти до семи балів. Дякую за увагу. Ставте лайки, щоб я бачила, що вам потрібно записувати, допомагати у навчанні.